Якщо ви щось продаєте, свої товари, послуги, навчання, то нехитрими шляхами я розумію, що ви хочете більше заробляти. Це значить більше продавати, продавати з дорожчим чеком, продавати більш стабільно і прогнозовано. Часто, щоб вирішити ці питання, люди намагаються шукати рішення в інструментах. Воронки продажів, система лідгену, краща робота менеджерів. Все це речі, які будуть змінювати гру на невеличкі відсотки. На 5%, на 10%. І я шукав, як можна змінити гру повністю, вирости не на 20%, а на 500%, щоб клієнтів прийшло цього тижня не 2, а 15. І конверсія в продаж була замість 15% 50%. Ці думки пішли після того, як я побачив, що таке все ж таки відбувається. Є люди, є бізнеси, у яких це на великих масштабах регулярно проходить. Все починається, як виявилося, з фундаменту. Від чого має будуватися воронка, лідген, скрипт продажів, реалізація продукту. Цей фундамент називається офер, тобто сам продукт і пропозиція, яку ви пропонуєте своєму клієнту. І в цьому відео я хочу розібрати, як можна створити бронебійний офер, який колосально, прям принципово трансформує гру, зможе вивести ваш продукт, вашу пропозицію на інший рівень. Від цього ви зрозумієте, як його презентувати, які викладати кейси, як будувати свою воронку продажів. І більш того, все це буде складено у доволі простій формулі, яка складається з 4 компонентів. Тож, давайте розпочинати. Мене звати Олександр Пономарьов, я займаюся освітнім бізнесом і маркетингом. І формула виглядає так: омріяний результат помножений на ймовірність його досягнення, і все це поділено на те, скільки потрібно буде вкласти часу і зусиль. З усього цього у клієнта буде формуватися бачення і сприйняття того, наскільки цінна ваша пропозиція. І в цій формулі можна зрозуміти, що чим більші верхні два пункти, тим буде краще, і чим менші нижні пункти, тим теж буде краще. Перше, основне, без чого в принципі не може існувати офер, це омріяний результат. Щоб зрозуміти, який клієнт хоче результат, треба точно розуміти, хто ваша аудиторія, з яким сегментом ви працюєте. Від цього ви будете не те що розуміти, відчувати бажання аудиторії, що у них дійсно болить, і це ви можете закрити. Зазвичай омріяний результат лежить у одному з трьох варіантів. Це або гроші, мати більше грошей загалом, або здоров'я, або стосунки. І треба чітко розуміти, що ви можете приводити клієнтів, це впливає на гроші, ви можете зробити стоматологічні послуги, і це буде впливати на здоров'я, або ви можете займатися психологією, і це буде впливати на стосунки з людьми і романтичні стосунки в тому числі. І також і на гроші, і на здоров'я, в принципі, на все. Тобто важливо для себе зафіксувати, над чим ви працюєте, який ви даєте результат, в якій ніші і для якого сегменту аудиторії. Коли ми це визначили, наступний дуже важливий момент – це яка ймовірність досягнення цього результату. У якого хірурга ви захочете робити операцію? Той, хто робить її вперше, чи той, хто робив вже 10 тисяч таких операцій? Варіант відповіді очевидний. Чим більше я буду впевнений, що все буде окей, що все буде безпечно, що я точно досягну цього результату, тим більше я готовий заплатити, і тим легше я вирішуся це зробити і заплачу. Це можна донести через доволі прості інструменти, які ми регулярно бачимо у інших людей або бізнесів. Різні гарантії. Наприклад, техніка вже не може продаватися без гарантії. Ми 100% хочемо бути впевненим, що з нашим новим айфончиком все буде добре. Якщо щось не так, нам його замінять, нам його починять або що ще. Кейси, що 30 інших людей вже отримали результат, значить і у вас точно вийде. Так само працюють і дипломи, сертифікати, історія засновника бізнесу або автора якогось продукту. З неочевидного якраз чим більш точно кейси розкривають ситуацію вашого клієнта, тобто якщо ви занішувалися і розкрили кейс, який стосується от конкретних людей, і у них у всіх одне і те саме. Якщо ця людина це побачить, вона прям відчує внутрішньо, що ця історія про неї, що це те, що вона відчуває кожен день, і це той продукт, який допоможе це вирішити. Третій пункт – це скільки потрібно буде вкласти часу. Можна займатися фітнесом рік і схуднути за рік, можна схуднути на ту саму вагу за 2 місяці, і можна зробити ліпосакцію за один день. Чим менше часу потрібно для досягнення результату, тим більш привабливою для нас буде пропозиція. Цей момент стосується навіть не тільки продажу, а також і коли людина вже придбала продукт. Це буде впливати на її загальну мотивацію і цінність того, щоб далі використовувати продукт. От, наприклад, є якесь навчання. Навчання розплановане на 2 місяці. Якщо людина отримає перший фінансовий, навіть фінансовий результат у перший тиждень, то 100% вона буде вже впевнена, що офігеть, я вже зробив результат, а це лише перший тиждень, я готовий проходити далі. А якщо 2 тижні пройшло, 3, 4, і результату поки що немає, і ми ще вчимося, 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 мотивація буде потрошки падати. Тож швидкий результат – це дуже важливо і для продажу, і для реалізації продукту, для його проходження, для подальшої комунікації з клієнтом. Чому це важливо? Бо ми ж продаємо не разово, з одним клієнтом ми можемо попрацювати потім в наступному продукті, в наступному продукті, і один клієнт може нам приносити гроші наступні 5 років, 10 років, все життя. І якщо думати не в рамках разових продажів, а в рамках того, що кожен клієнт може приносити гроші постійно і регулярно, то буде зовсім інший підхід до формування продукту і до того, як ми комунікуємо. Але це вже буде в наступних відео, сподіваюся, ми дійдемо до цих тем. Тож, якщо цікаві ці теми, якщо корисна інформація, то можете лайкати і писати якісь коментарі, мені все буде це дуже приємно. А ми переходимо до четвертого, останнього і теж дуже важливого пункту – це скільки потрібно буде вкласти зусиль. На цьому пункті повністю тримається казино, усі лотереї, бо люди розуміють, що гроші можна програти, що можна втратити, але ось ця спокуса легко отримати результат, легко отримати гроші, Вона регулярно, регулярно проскакує. Це, до речі, причина, чому всі люди хочуть до крипти. От їм здається, що потяг зараз піде і легкі гроші зараз пропадуть. Щодо цієї теми є дуже цікавий приклад з запуску навчання з товарного бізнесу. От наче офер був класний. Ось результат, ось кейси інших учнів, ось автор навчання сам теж реалізувався в цій сфері. Ви запустите перший магазин там усього за тиждень, тобто все дуже швидко. І навіть зробили якесь там реаліті-шоу, якщо не помиляюся, і все одно продажів не було. І як би було питання, а чому так відбувається, чому люди не купляють, хоча продукт дійсно сильний. Одна людина написала в Директ повідомлення, а скільки потрібно вкласти грошей, щоб запустити свій магазин? Питання лежало саме у площі того, скільки потрібно буде вкласти грошей і зусиль. Бо якщо потрібно вкласти багато грошей в магазин, і він вдруг прогорить, то це морально складно. І складно ще, окрім того, щоб купляти курс, вкладати гроші в магазин. І тоді, коли розповіли, що відкрити магазин, точніше протестувати товар можна без вкладень, що для того, щоб відкрити перший магазин, також можна це робити без вкладень, продажі полетіли. І подумайте, що до чого ваші клієнти сумніваються, що вони думають, що тут це може бути складно, оце може витратити багато часу, я не хочу цим займатися. Бо якщо ви це закриєте, цінність вашої пропозиції може вирости не те, що в рази, в десятки разів. Так дуже круто працюють різні комплексні готові рішення, що вам не треба буде придумувати рекламні креативи. Ось 10, які ми вже протестували в вашій ніші, вони вже працюють, просто візьміть їх собі один в один і використовуйте. Вам не треба буде думати, як спілкуватися з клієнтом. Ось готовий скрипт продажів, який ми також вже протестували в вашій ніші, просто застосуйте у себе і все. З такими речами здається, що все буде дуже легко, зрозуміло, що все вийде, і відповідно цінність вашої пропозиції також буде дуже сильно зростати. І якщо ви чітко визначите результат, який хоче клієнт, і пройдетеся по кожному з трьох інших пунктів, то я впевнений, що те, що ви побачите на ваших цифрах по продажах, по чеку, буде кардинально відрізнятися від того, що було раніше. І я щиро цього бажаю. Якщо будуть якісь питання, то можете спокійно писати мені в Інстаграм, по усьому пораджу, підкажу. І дякую за перегляд цього відео. На зв'язку.